Ось дивіться, хочу вам показати після у нас у продажу ділянка, після неї сам спуск. Це загальний, але не для всіх, тільки для жителів житлового котеджу цього Тартус. Ну що, ходімо, подивимось. Ось так спускаємось кругом. Гарно так, зелень. Тут так гарно і пахне квітами. От наша ділянка, яка з альтанкою. Ходімо сюди. Ось так ми тут знімаємо контент для вас. Друзі, ну як вам така пропозиція? Отже, у продажу ділянка в Одесі, район селища Поповського. Закрите містечко, житловий масив Тартус. тринадцять і дві соток землі, але по факту більше. Комунікації всі заведені, територія правильної форми, є гостьовий будиночок з ремонтом, меблями та технікою, ділянка з озеленінням, є альтанка, місце барбекю, свій окремий вихід до моря. Ну і де ж море, як на ладоні. І ціна такої краси всього п'ятсот тисяч доларів. Звертайтесь.